Про перемоги, про те, що ми хочемо всі однієї великої спільної перемоги, але здобувається вона тільки тоді, коли ми перемагаємо як мінімум кожен сам себе, свою лінь, свій страх, те, що ми плануємо навіть нашим проектом. Тому мої роздуми про те, як ми тут сьогодні зібралися і що ж таке перемога. Бути разом – це вже перемога. Мати цілі – значить мати шлях. Я з тобою йду у цю дорогу в вірно синьо-жовтих кольорах. Знаю, що ти також йдеш зі мною, хоча часом тяжко і болить. Будьмо гідним тилом для героїв, що за волю борються в цю мить. Будемо незламними борцями за майбутнє для своїх дітей. Будьмо людям в бурю маяками, світлими джерелами ідей. З вірою у людяність та Бога вірно прокладаємо маршрут. Бути разом – це вже перемога. Отже, перемога зараз тут.
Супер! Вітаємо команду з особистою перемогою, з захистом свого проєкту.